Ми показуємо те, чим живе Вінниця щодня.
Тут безліч можливостей реалізовувати круті проекти.
Кожного разу нові люди, і я з ними переживаю безліч нових цікавих історій.
Креативна команда, і ми прокидаємося кожного ранку з Вінницею.
Я люблю телеканал ВІТА за нашу невимушену атмосферу, яка панує в колективі. І потім цей настрій ми передаємо нашим улюбленим телеглядачам.
Тут я можу реалізувати свої ідеї на сучасній техніці.
Я створюю яскраву мошну графіку. Кожне завдання для мене як виклик.
Креативні ідеї ми втілюємо з допомогою сучасних технологій.
Мені важлива ваша думка. Я заряджаюсь від ваших коментарів.
Телебачення для мене – це можливість втілювати свої ідеї і креативний колектив.
Телеканал ВІТА – це професійна і дуже креативна команда. А найголовніше, нам довіряють мільйони глядачів.
Мені дуже подобається працювати у команді мегапрофесіоналів.
Ти не знаєш, яким буде завтра, втім ти знаєш, з ким його проведеш.